Австралія – це саме по собі доволі небезпечне місце з бойовими кенгуру, отруйними павуками та іншими скотиняками. А якщо забрати звідти ще й всю воду та ресурси, додати ці божевільні погоні на монструозних автомобілях, моторошні культи та постійну боротьбу за ресурси, то це взагалі вийде якийсь трендець. А цей трендець – це, по суті, і є світ шаленого Макса, який з однієї сторони виглядає дуже небезпечно, але з іншої щось зараза в ньому є стильне та драйвове. Тому сьогодні я пропоную зануритись і проаналізувати цей світ, його небезпеки та людство, яке вимушене боротись за кожну краплю води та бензину. Тож мерщій налийте собі стаканчик улюбленої крижаної газованки, адже до кінця ролику ми дізнаємось, чому ви навряд чи виживете в світі шаленого Макса. Обіцяю, що буде дуже цікаво, тому перед початком не забувайте натиснути лайк і дзвіночок. Та поїхали! Перед тим як почати, давайте віддячимо нашим військовим. Ви ж знаєте, що зараз це вкрай необхідно. Для цього я раджу благодійний проект Герой Кар, який забезпечує З С У надійними та витривалими автівками. Вони вже передали більше трьохсот сімдесяти авто, але запит від командування ще на тисячу. На пікапах Герой Кар виконують бойові завдання наші штурмовики, розвідники, мисливці за шахедами і пілоти бойових дронів. На цих потужних авто перевозять спорядження і боєприпаси та евакуюють поранених. Автівка для військового – незамінна річ. Герой Кар – це прозорий фонд, який напряму співпрацює з З С У, а також має багато звітів від військових, тому ми можемо довіряти їм. Це шанс врятувати життя, тому навіть твої десять гривень стануть в пригоді. Я не так часто у вас щось прошу, але перед переглядом зробіть хоча б невеличкий донат за посиланням в описі чи за ку ар кодом на екрані. Це найкраще ваше вкладення на сьогодні. Дякую. Всесвіт шаленого Макса – це ще одна варіація роздумів на тему, у що перетвориться людство після ядерної війни. І, судячи з усього, на нас чекають постійний екшен на вживаних тачках та боротьба зі збожеволівшим тираном, який тримається за владу завдяки своєму контролю над цінними ресурсами. Ну що ж, можна сказати, що шанси в нас непогані, бо десь ми вже все це бачили. Сьогодні я пропоную спробувати разом пережити пригоду, у якій нам доведеться виборювати можливість існувати, втікаючи від розбійників камікадзе у безкрайній пустелі. Як то кажуть, оберіть свого персонажа. На вибір у нас імператриця Фуріоза, яка є військовою командиркою на службі в тирана Джо. Її механічна рука і крутий транспорт, можливо, якось додадуть вам шанси на спасіння. Або ж колишній поліцейський, а в новому житті одинокий вояка, який втратив сім'ю і лише намагається вижити в постапокаліптичному світі хаосу. Його мовчазність, холоднокровність і, виходячи з назви фільму, шаленість. Ось що вам справді може допомогти вижити сьогодні. Що ж, давайте рушати. Але перед початком потрібно сфокусуватись на першопричині виникнення цього всесвіту, а саме Ядерному конфлікті. Нас завжди лякають цим словосполученням, але зараз ми проаналізуємо, наскільки це небезпечно в реальності. Окрім, ну, очевидного ризику бути випаленим вщент силою ядерного вибуху, якщо ви випадково опинились поблизу від місця детонації однієї із бомб, існує і інша, менш очевидна небезпека. Така зброя націлена не тільки на знищення всього живого, а й на те, щоб потім це живе ніколи більше там не з'являлося. Більше того, ймовірність такого конфлікту ставить під загрозу не тільки ті території, на яких відбулись вибухи, але й всю планету в цілому. Річ у тім, що навіть невеличка ядерна війна може підняти в повітря мільярди тонн радіоактивного пилу, частина з якого підніметься у високі шари атмосфери і зависне там на декілька років, суттєво змінивши клімат Землі. Уявімо, що дві ядерні держави, які мають по двадцять п'ять боєголовок розміром з ту, що була скинута на Хіросіму, почнуть знищувати найбільші міста один одного. Це призведе до викиду приблизно п'ять тонн пилу й сажі, які обмежать доступ сонячного проміння до Землі на шість років. Процес буде невідворотнім і кардинально знизить на цей період середню температуру планети. Саме так, перед тим як перетворитись на розпечену пекельну пустку, яку ми бачимо протягом всього фільму, наша планета зануриться в стан так званої ядерної зими. По підрахункам вчених, подібна ситуація спричинить смерть приблизно чверті населення в перші роки. Тож навіть якщо ви й не були в епіцентрі вибуху, ваші шанси пережити наслідки навіть не глобальної ядерної війни складають приблизно сімдесят п'ять відсотків. Що ж, непогано, як для початку. А що як я вам скажу, що ви можете одразу збільшити свої шанси на виживання, але почати прокачувати цю навичку потрібно вже сьогодні. Я кажу про комунікацію, бо як вам в біса вийде порозумітись з тими австралійцями без знань англійської? Для цього я рекомендую найбільшу в Україні онлайн-школу вивчення англійської мови Englishdom. Спробувати зручний і сучасний формат навчання можна безкоштовно. Просто перейдіть за ку ар-кодом на екрані чи за посиланням в описі під відео, щоб записатись на перше заняття. Окрім занять один на один з викладачем, ви отримуєте доступ до цілого ряду додаткових активностей, які значно пришвидшать процес навчання. Є розмовний клуб, де можна з іншими людьми обговорити улюблені фільми, а також додаток для вивчення англійської. Просто на хвилиночку, можна зайнятися навіть йогою та вивчати англійську одночасно. Ну де ще ви таке знайдете? Englishdom реально найкрутіший в своїй справі, це я кажу на своєму власному досвіді. А за моїм промокодом yevgen десять ще й отримуєте знижку в десять відсотків. Вивчай англійську, коли зручно, як хочеш, де завгодно. Посилання буде в описі під відео. Отже, ядерний вибух пережили, англійську підтягнули, але чи пожалкуєте ви в цілому, що вижили в апокаліпсисі? Оскільки світ, в якому ви опинились, зміниться докорінно. Навіть ті зміни, які ви не можете побачити своїми очима, можуть вас повільно вбити. В реальності єдиною надздібністю, яку подарує вам гамма-випромінювання, буде променева хвороба. Так само, як і радіоактивні опади, які мало чим відрізняються від звичайного дощу. З іншої сторони, цю різницю ви точно відчуєте на своїй шкірі. Через тривалі наслідки радіоактивного забруднення від найбільших ядерних випробувань в історії, Сполученим Штатам доводилось декілька разів Евакуйовувати місцеве населення Маршалових островів, оскільки Тихоокеанський вітер постійно відносив небезпечні ізотопи на сусідні від місця випробовувань острови. До речі, цей самий мальовничий кораловий острів носить назву Бікіні. І це багато чого пояснює у Губці Бобі, що в реальній історії, що у світі шаленого Макса радіоактивне забруднення підвищує ризик виникнення хронічних хвороб та ракових захворювань. Це, поміж іншого, відбувається через те, що радіоактивні частотки разом з дощем повертаються на землю. І, осівши в ґрунті, вони отруюють врожай, який потім з'їсть худоба, яку потім з'їсть людина. Як тільки радіоактивний елемент потрапляє в організм людини, він сприймається і засвоюється подібно до звичайного кальцію і починає накопичуватись в кістках, спричиняючи хвороби кісток і крові. І це пояснює, чому послідовники Джо у всесвіті шаленого Макса постійно шукають собі пухирів для переливання крові. Хоча направду це не лікує, але може короткостроково полегшити симптоми хвороби. Якщо ж вам все-таки пощастить і ви напряму не постраждаєте від випромінювання, то існує велика ймовірність, що проблеми зі здоров'ям можуть виникнути у ваших нащадків, якщо, звісно, радіація не вб'є вашу репродуктивну систему раніше. Але не радіацію ви будете боятись в цьому всесвіті найбільше, а тих придурків, хто її пережив. Як вам, до прикладу, перспектива бути примотаним попереду машини, слугуючи хворим бандитам мішком для переливання крові? Зіткнення, вибухи і навіть каміння з-під коліс машини можуть нанести вам непоправну шкоду, не кажучи вже про не найстерильніші умови такої необов'язкової медичної процедури. Звісно ж, невід'ємною корисною навичкою в такому світі стане вміння керувати машиною. Тож, якщо ви не вмієте водити або кожен раз хреститесь, як намагаєтесь обігнати фуру на трасі, можете сміливо відняти аж п'ятнадцять відсотків шансу на виживання. Якщо ж вам вдасться угнати собі авто, до того ж із запасом бензину всередині, то можете додати собі десять відсотків на виживання. І одразу ж їх і відняти, оскільки світ шаленого Макса – це постійна боротьба за ресурси, і ви станете мішенню кожної поважаючої себе банди, як тільки сядете за кермо. Тепер давайте поговоримо трохи про спільноту, яка вас буде оточувати. Окрім цитаделі з доступом до питної води, де керує несмертел Джо з бандою своїх послідовників, які готові потрапити у Вальгаллу за нього, існують не менш небезпечні міста Патронівськ і Бензоград. Цікаво, якими ж такими ресурсами вони володіють? У будь-якому випадку існує ще декілька локацій, продемонстрованих у фільмі. Можете обрати собі будь-який за вподобанням, адже шанси бути пограбованим чи захопленим у полон менші, якщо ви виживаєте разом у групі. Тож, якщо ви вирішите бути одиноким вовком у пустелі, можете відняти ще п'ять відсотків шансу протриматись, оскільки навіть головні герої, попри свою крутість, теж об'єднались у імпровізовану команду, аби вижити під палаючим сонцем. До речі, про нього. Задумайтесь, як легко ви здатні переносити жару. Уявіть, що ви опинились в найспекотніші дні у своєму житті. А тепер змиріться з тим, що це назавжди. Тож, або доведеться рятуватись від умов нових реалій, або ж рано чи пізно померти від сонячного і теплового ударів. Глобальна спека несе за собою також і інші наслідки, оскільки вона стирає кордони між кліматичними зонами, утворюючи одну Пекельну. Зникають помірні зони, де вирощується більшість харчових культур, як пшениця і кукурудза, а відповідно не буде промислового виробництва м'яса. Можете забути про легкий доступ до їжі, як в супермаркеті, тому що сільське господарство буде не в змозі вирощувати таку кількість їжі, як було до тотальної засухи. Тож найкраще, що вам світить, це радіоактивна ящірка з-під вашого чобота. Затяжна зима, а потім постійна засуха поступово будуть вбивати врожаї з тих небагатьох країн, які сьогодні годують всю планету. З кожним роком земля буде пересихати все більше до того моменту, поки на ній нічого не зможе рости. Але, звісно, найбільшою проблемою і найціннішим ресурсом для вас у цьому постапокаліпсисі стане вода. Одна справа, що більшість прісних водойм пересохне, але навіть ті відкриті джерела, що залишаться, теж стануть непридатними через радіаційне отруєння. Радіоактивні опади доберуться і до них. Єдиний вихід – отримати доступ до підводних джерел, які будуть залишатися чистими ще довгий час після ядерної війни. Мабуть, це найперше, над чим варто задуматись, опинившись в світі шаленого Макса, оскільки навіть в нормальних умовах людина може прожити без води три дні. А тепер згадайте, що ви виживаєте у світі, де вдень ви будете втрачати по пів кілограма води через нереально високі температури. Тож за спеку і пов'язані з ними жагу і голод я докину на фінал ще тридцять відсотків, по десять за кожен з аспектів. Що ж, враховуючи всі вище згадані труднощі, які будуть виникати в новому світі, лише п'ять відсотків зможе дожити до моменту перевороту в цитаделі і кінця диктатури несмертела Джо. Звісно, ніхто не знає, чи буде далі безпечніше, і взагалі, може ви чудовий водій, гарно володієте зброєю, чи маєте пожиттєвий запас питної води в прохолодному підвалі. Тоді ваші шанси, звісно, будуть вище, оскільки може існувати багато інших змінних. Ну а поки напишіть в коментарях, як би ви виживали в цьому всесвіті. Обіцяю, що прочитаю кожен ваш коментар. А вам я дякую за перегляд, лайки, очікування, підписочку на канал. Побачимось в наступному відео.